Тема уроку: реалізм, поняття про реалізм та історія його формування, характерні ознаки реалізму як літературного напряму, взаємодія реалізму з іншими напрямами дев'ятнадцятого століття. Що ж таке реалізм? Речовий дійсний з латинського. Якщо тип художнього пізнання світу, правдиве, об'єктивне відображення дійсності засобом мистецтва. Якщо будемо розглядати реалізм як метод, то це художній метод, в основі якого лежить принцип життєвої правди в змалюванні соціального середовища, побуту, суспільних відносин і типів людських характерів. Якщо будемо говорити про реалізм як напрям, те, що потрібно нам, то це напрям в літературі та мистецтві, що набув розвитку в тисяча вісімсот тридцятих роках, спочатку у Франції, а в дев'ятнадцятому столітті поширився в Європі і Америці. Іноді реалізм називають класичним реалізмом або критичним реалізмом. Першим теоретиком реалізму вважається художник Курбе. Час і місце виникнення реалізму. Починаючи з тридцятих років дев'ятнадцятого століття, набуває розвитку у Франції, а згодом в інших європейських літературах. Причини виникнення. Реалістичний напрям виник як заперечення художніх принципів романтизму, а саме її фантастичності. Чим характеризується епоха? Наполеонівські війни, громадянська війна С Ш А, об'єднання Німеччини, розвиток капіталізму, жорстка ринкова боротьба, соціально-демократичні рухи, знакові відкриття в природознавстві, розвиток науково-технічного прогресу. Основні ідеї. Основною для реалізму стає проблема взаємин людини і середовища, впливу соціально-історичних обставин на формування духовного світу особистості. На перше місце в літературі висувається типізація дійсності, що утверджується як універсальний спосіб художнього узагальнення. Тобто типовий герой в типових обставинах – це те, що ми можемо зустріти кожного дня. Ці люди, яких ми зустрічаємо кожного дня, вони типові, вони живуть в типових обставинах. Це не фантастичне життя Есмеральди, це просте життя людини із будь-якого будинку, із будь-якої країни. Характерні ознаки: зв'язок із дійсністю, аналітизм, типовість образів і ситуацій, розкриття впливу соціального середовища на людину, критичний пафос, дослідження життя суспільства, психологізм. Жанрові особливості – це переважно епічні форми. Соціально-психологічний роман, повість, новела, цикли романів, соціально-побутовий роман, історичний роман, роман-епопея. Представники: Оноре де Бальзак – Франція, Чарльз Діккенс – Англія, Панас Мирний – Україна, живопис Курбе, Міле, Микола Пимоненко, музика Верді. Ми почнемо своє знайомство з реалізмом саме з Оноре де Бальзака. Порівняємо романтизм та реалізм. Романтизм – зображення виняткового героя в виняткових обставинах, життя Есмеральди. Зображення типового героя в типових обставинах – це реалізм. Авторське сприйняття дійсності. Всі герої Передані через думки автора. Реалізм – це правдоподібне зображення. Автор не відтворює своїх переживань. Романтизм – самоцінність особистості, підкреслена незалежність її від суспільства, умов і місця існування. Зображення – зображення людини в різноманітних соціально-побутових і психологічних зв'язках із навколишнім світом. Романтизм – суб'єктивність автора. Реалізм – об'єктивність автора. Романтизм – змалювання героя однією-двома яскравими характерними рисами. Реалізм – створення характеру героя як багатогранного, неоднозначного, внутрішньо суперечливого. Чому? Ми всі не, не ідеальні. В нас є і добро, і зло. Якщо романтичний герой – це ідеальний герой, чиста доброта, без примішку негативу, то реалізм – це реалістичний герой, в якому наявні і добро, і зло. Романтизм – нерозв'язність конфлікту, неможливість або умовний характер успішного результату. Реалізм – вирішення конфлікту і благополучний результат. Що вам потрібно зробити? Записати, що таке реалізм, виписати представників та записати характерні ознаки романтизму та реалізму.